Сором, страх, сумніви – це ваші вороги. Ви маєте це собі, знаєте, запам'ятати, закарбувати у своїй пам'яті. Тому що цих три речі, вони буквально змушують вас жити як-небудь. А жити як-небудь – це означає, ну, в моєму випадку, да, тобто моя думка, це коли ми не обираємо себе. А що для мене таке обирати себе? Обирати себе – це коли я знаю про себе всю правду, знімаю всі маски і через це все одно люблю себе. І ми, до речі, про це будемо більше говорити на наших продуктах, да, тобто на нашій лінійці продуктів «Обирай себе», де ми будемо говорити і про сумніви в листопаді, так? Тобто листопад сумніви оф, да, тобто ми там будемо працювати над сумнівами. І я вам буду давати, по-перше, свої знання, свій досвід, як взагалі з цим працювати. Тому якщо ти хочеш реально відкинути те, що тебе зупиняє, тобі треба рухатися вперед. І перш за все перестати соромитись себе.